Доброго ранку! Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. У воді вона живе, не має дзьобу, а клює. Хто це? Вірно, це рибка. І сьогодні на нашому занятті з конструювання я хочу з вами зробити рибку. Але перед початком роботи хочу розповісти вам українську народну казку, яка називається «Чому риби мовчать?». Ось послухайте.
Давно-предавно жив на світі карась, і був він такий цікавий, що до всіх липнув із розпитуванням. Підпливе до мами і питає: «Мамо, а чого ми живемо у воді, а не на суші?» Мама ж тільки плескала хвостом і мовчала. Тоді карась плив до батька і питав його: «Тату, а чого ти не літаєш, як білі пташки над водою?» Батько сердито відвертався і також мовчав, бо вважав, що кращого за воду нічого немає і не може бути на світі. А цікавий карась плив далі, і далі, і далі, і у кожного, кого зустрічав, щось питав. У поважної тітки Сомихи питав, чого вона така вусата, а в дядька Вугра, чого він такий довгий. Та риби відмахувались від Прилипка і мовчали. Якось карась побачив старого мудрого щупака. Йому вкрай захотілось довідатись, чого той щупак увесь у плямах і навіщо йому такі гострі зуби. «А чого це тебе так цікавить?» – несподівано для карася спитав раптом щупак. Карась задумався, а й справді, навіщо йому все це знати? І поки він думав, щупак хап і проковтнув карася. Його зовсім не цікавило, якого карась кольору і чи є в нього зуби. Відтоді карасі нічого ні про що не питають, а полюбляють мовчати і ховатись від щупаків. Їм ніколи розмовляти, адже і свого клопоту вистачає. Ось так і живуть риби мовчки, тільки коли-неколи, як утрапить котра на гачок і спритний рибалка витягне її із води, риба починає проситися, щоб її випустили. Але ніхто не розуміє риб'ячої мови, тому й думає, що вона просто хапає ротом повітря.
Ось тепер ви знаєте, чому риби мовчать. А тепер давайте будемо приступати до нашого конструювання. Воно буде незвичне, адже ми з вами будемо робити рибу із пакетику. Для цього нам знадобиться саме пакетик, кольоровий папір, клей, ножиці та маленькі резиночки. Тож, давайте спробуємо зробити нашу рибу. Ось така риба вийшла у мене. І тепер я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. І прощаюся на цьому з вами. До побачення!